Вітаю, друзі! Ну що, дивний мозок, дивні речі викидає. Будемо говорити про властивість мозку самого себе обманювати, дурити і одночасно щось влаштовувати, що ти не завжди розумієш, а потім сам усвідомлюєш, що власне відбувається. Це часто, це відчувають всі по житті. Тому така а, непроста тема про самообман мозку, мозок, який сам себе бреше, але на початках осінь. Я завжди говорю, що музика, а тепер кажу осінь. Осінь, мряка, хмари закрили, небо, дощик он перетворюється. День скоротився, встаєш вночі, вертаєшся з роботи вночі, осінь. І вихідні дні, а я записуюся, як правило, вихідні дні, іншого часу немає. Навіть якщо я щось потім розміщаю протягом тижня, повірте, це я записав на вихідні. І думав, що зранку поставити от по цю музику. І тут же одразу, недовго роздумуючи, кинувши погляд на свої сі ді-диски, пройшовшись поглядом по вінілу, вирішив. Сьогодні нагадаю про геніального, геніального трубача. На жаль, його скосила наркота, дуже він вкоротив собі життя, але встиг видати просто геніальні твори, і тому Чет Бекер. Осінь, осіння музика, осіннє життя самого Чейта. Дивовижний музикант. Направду, ну супер дивовижний музикант. Я зараз покажу і хотів би, щоб під настрій, можливо, вечором, ви через свої смартфони чи іншими речами зайшли за цим кю ар, подивилися, принаймні послухали, подивилися. Послухали принаймні ось цей альбом і зрозуміло, що перед вами дійсно геній. Недовго він, на жаль, прожив. Народився, це американець. Чейт Бекер, це направді його Черрі Херрі звати. Народився він в Сполучених Штатах, ставав музикантом і всю геніальність вже проявив в Сполучених Штатах, а потім була Європа, було багато наркоти.
Пройшов складний шлях і являється одним із а, рідко, коли можна побачити а, того, хто робить прорив, створює цілий напрямок в джазі а, із білих музикантів. Так от він перший білий трубач сучасного кул-стиля. Повільний, прохолодний, от чому я сказав осінь. От це кул-стиль. А в сфері, ну одночасно в сфері комбо-джазу. Варто згадати його навіть експерименти з Джеррі Мілліганом, з так званим склад комбо безклавішних напрямків, коли труба брала на себе поліфонічні функції, і його якраз кул-стиль третього потоку, як його часто називають, або стиль, який поєднав кілька, але все одно це кул-стиль. Та плюс ще він, коли почав включати свій вокал, а в нього достатньо дивовижний голос. Сказати, що він там геніальний по якихось тональностях, ні, не так. Він дуже ліричний. І манера виконання, що на трубі, що вокал, дуже лірична, і голос переходить такий, знаєте, безпосередній якийсь юнацький вокал. Ну, повторюся, на превеликий жаль, попробував наркоту, причому достатньо потужну, за що і попав в буцигарню, і тривалий час лікувався. Переніс дуже важкий психічний розлад, тюрма, знов повернувся, і а, в нього є така цитата, яку можна було би а, приписувати будь-кому, хто, ну, хто одумається про суть життя, і в тому числі свою функцію в цьому житті. От він колись сказав, я, звичайно, дослівно не процитую, ну, але ви точно можете це знайти десь в його біографії. Колись він сказав, що кожного разу я виходжу на сцену, чи я граю, наче це в останній раз. Вже багато-багато років. Мені, він вже тоді хворів, він говорив, що мені залишилося мало жити, дуже мало. І я так граю, і з ким би я не був, я хочу, щоб всі запам'ятали мене і бачили мене поряд як людину, яка грає максимально, що вона може. І, власне, він говорив, і, власне, я від інших чекаю того ж самого. Мені подобається грати, я люблю грати. Мабуть, для цього я і народився. Ну от, майже дослівна цитата, хоча щось я там пропускав, щось, якісь інші слова підмінив. А багато він діграв і з Чарлі Паркером, і Джеррі Мілліганом, і Стеном Гетцом, і Артуром Палмером. Ну, що можна сказати? Супер дивовижна особистість, дивовижний в музиці, в напрямках, створенні ось цього напрямку кул-джазу. На превеликий жаль, в Амстердамі серед ночі була викликана поліція, він лежав під е, під'їздом, готелем, на поверх два вище він жив, готелю в Амстердамі з серйозними пораненнями голови. В його номері знов знайшли, це вже після того, як він лікувався, на жаль. Знову знайшли багато наркоти, причому наркоти важкої, героїн, там, ел ес де, чого тільки там не було. Так не стало Чейта Бекера, його тіло після смерті перенесли, все-таки перевезли в Сполучені Штати, там його і похоронили. Але дуже багато часу він присвятив Європі, багато виступав і, на жаль, там він завершив життя. Чейт Бекер дуже ліричний, дуже ліричний. От якщо ви зайдете в цей альбом, от ви відчуєте настрій людини, яка і страждає, і передає свої почуття, глибоко, класно передає почуття. Можливо, тут я одразу перекидаю такий місточок на сьогоднішню тему, можливо, це також був самообман. Адже сублімація, ну, твої страждання, твої переживання виражені через твою продукцію, ну, в даному випадку Чейт Бекер через музику, хтось через полотно, хтось через твір, хтось через, навіть через науку. Це ж також варіант втечі або намагання опрацювати якісь свої внутрішні напруження, непогодження, якесь збурення, щось таке, що тебе потужно ранить. І тому логічно запитати, а чому мозок з нами виробляє подібні речі і заводить в оцей стан самообману? Мабуть, треба сказати, що мозок, перш за все, це не просто дзеркало. От бачу світ у вигляді звуків, у вигляді а, картинок, динамічних картинок, людей, і я просто відображаю, автоматично відображаю. От холодне дзеркало, що бачу, те відображаю. Мозок – це сприйняття, але більше сценарист. Ми а, завжди віримо, що сприймаємо реальність. Але наш мозок, він дивно формувався, і він дійсно не показує нам світ, він створює його версію. Так, завдяки тому, що ми сприймаємо. Але сказати, що це істина, ну, я не хочу <laughs> перейти на слово матриця, це буде занадто круто, але от основна ідея, що кожен з нас має якусь невеличку, чим відрізняється реально свою версію того, що він чує, бачить, отримує від людей, отримує від природи, отримує від музики, від чого завгодно. Мозок не холодне зеркало, він постійно, як сценаріст, талановитий сценаріст, буде створювати кожен раз свою версію. І іноді брехня – це спосіб зберегти ту узгодженість світу, коли факти для нас ранимі, болючі, травматичні, вертаючи в якусь попередню травму і Тоді слово обман, брехня, самообман – це, як не дивно, збалансу... бажання збалансувати, узгодити світ і залишитися в ньому, продовжувати жити в ньому. Колись а, Даніел Канеман сказав фразу, яка, можливо, найбільше ілюструє оцей постул, що мозок не холодне зеркало, він творчий, він сценаріст і буде весь час творити щось, що буде відрізняти від реальності. Так от Канеман сказав фразу «Мозок не шукає істину, він шукає комфорт». М-м, класно сказав. А слово «комфорт» – це емоції, а слово «комфорт» – це забезпечення відчуття безпеки, що також є емоціями. А значить, оці створення нового світу, свого світу, я перепрошую, не нового, свого світу, це дійсно не пошук голої, жорсткої, категоричної істини, навіть заперечення життя, як можна жити в цій ситуації. От заперечення життя. Ні, мозок буде завжди шукати, для чого я це далі продовжую, навіщо я живу. Тому я думаю, що Канеман абсолютно правий в своїй фразі. Мозок не шукає істину, він не шукає правду, він шукає комфорту. Коли ми говоримо про обман, а вірніше самообман, це дійсно потрібно тоді, мабуть, сприймати, що мозок через самообман вилаштовує для себе інстру... ін... інструмент, засіб виживання. Еволюційно вигідно трохи себе обманювати. Не повністю пірнати в обман, а от домалювати. От в сценарії додати чуть-чуть більше. Як казав один геніальний актор, якого вже, на превеликий жаль, немає, дійсно геніальний. І коли він говорив про свою гру, коли його запитували, от як ви так граєте, що просто ти впізнаєш себе, ти настільки щирий, а що ти точно бачиш живу людину, яка реально переживає, герой, який реально переживає ці почуття, лють, ненависть, радість, щастя. Він сказав, знаєте, я для себе зробив висновок. Я знову ж таки трошки, мабуть, буду змінювати його фрази, але ідея залишиться. Якщо я граю на сцені так, як я живу, от реально, я відображаю себе, свої почуття, і це відбувається на сцені, театру чи в кіно. Люди мені не вірять. Вони говорять, що це за гра, якийсь він уже застарілий для цієї гри. Але коли я переграю свої почуття на сцені, то потім, дивлячись фільм чи приходячи в театр, люди кажуть, ну грає так, наче живе. От реально жива людина. От оце той варіант, де трохи себе обманювати як інструмент, ну наче утрірованого доказовості для себе. Для чого? Щоб не впасти у вічі, щоб діяти попри страх, щоб мати надію в кінці кінців.
Трошки ілюзії, які додає мозок як самообман, це певний такий психологічний анальгетик, певна така психологічна захист, тобто психіка занадто чутлива і ранима, щоб голо прийняти реальність і, оцінивши як робот, там, не знаю, як комп'ютер, розклавши один, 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 починає механістично діяти, так не вийде. Надто чутлива наша психіка, і нам потрібний цей психологічний анальгетик, транквілізатор, самообман в якійсь мірі для того, щоб створити в кінці кінців надію, щоб рухатись куди, щоб перебороти власний страх, щоб зменшити рівень тривоги. Дійсно, коли ми говоримо про самообман, ми одночасно говоримо про певну ілюзію сприйняття і мислення. Ну, ілюзій є багато – зорові, когнітивні, емоційні ілюзії. І в цьому, в цій ситуації, в цьому контексті це не помилки. Це скоріше функція економії мозку. Я не пам'ятаю, хто із великих нейрофізіологів сказав, що мозок суперекономний, він не буде даремно тратити енергії на будь-що. От він буде локально включати тільки ті зони мозку, які потрібні зараз йому для проживання, виживання, переборення якоїсь ситуації. Це і є варіант, коли варто називати не реальність, яку ми створюємо, а скоріше ілюзорне сприйняття не як помилки, а функції зглажування. Ну, не треба тратити енергії, надмірної енергії ось на цей факт. Якщо я буду висіти на ньому, на тому, що відбулося на роботі, не спати ночами, то я сам себе з'їм, чи виразкою, чи інфарктом міокарду і так далі. І мозок створює чергову якусь ілюзію, переключається на щось інше, домальовує. Тут включається не лише емоційний, і когнітивний варіант, тобто осмислення, і продумання, і вилаштовування логіки, іноді хибної логіки. Але ця хибна логіка, повторюсь, не помилкова. Це зовсім інший варіант. Це скоріше як варіант захисту, зменшення енергетичного витрату власного організму, не самоз'їсти себе чи не добити себе хворобами. Ми бачимо не те, що є, а те, що очікуємо побачити, для того, щоб далі проходити по цьому житті. Наприклад, ефективне підтвердження, сліпота неуважності, ілюзія контролю. Ви ж добре знаєте, що на цьому побудовані всі фокуси, коли а, <laughs> нам показують реальні речі, але ми не бачимо, тому що талановитий фокусник просто відволік нашу увагу, зосередившись на чомусь завгодно. От сліпота неуважності – це також варіант самообману, такий дивний варіант самообману.
Однозначно, самообман або чому мозок обманює – це механізм психологічного захисту. Можливо, це навіть основна концепція всього того, що я говорив. Тут сюди входить і слово заперечення, і проекція, і самопояснення, раціоналізація, реактивні утворення. Це такі м'які форми брехні самому собі, які допомагають зберегти цілісність свого «я», не розщепити його, не розвалити, не роздвоїти, як буває при шизоїдізації сприйняття цього світу. І брехня в цій ситуації сприймається скоріше як шолом, який захищає від ударів реальності. Що можна сказати, якби, щоб не затягувати етюд, коли правда лікує, а коли руйнує? В терапії, коли працюєш з пацієнтами, які живуть, в тому числі захищаючись від реалій, жорстких, страшних реалій світу, ось цим самообманом, потрібно знаходити якийсь баланс і не відірвати його від землі, що називається шизоїдізація, дереалізація, деперсоналізація, там пішла оці всі неприємні терміни, які торкаються людини. Знайти цей баланс між правдою і можливістю а, її втримати, втримати, інкапсулювати, не зробити з нього фатум долю, тому що занадто рання травма може травмувати, занадто пізня перетворює життя на реальну ілюзію, а жити постійно в ілюзії неможливо. Іноді психіка потребує спочатку брехні, щоб потім самому ж відмовитися і вернутися до правди, і усвідомити це все. І сказати, тепер я починаю жити, і я вижив тому, що мені прийшлося навіть самому себе обманювати. Десь так, друзі, ну подумайте, я, звичайно, розумію, що тема достатньо глибока. А тут варто, звичайно, пірнути до свого власного досвіду і подумати, а от було ситуації в цьому житті, коли я сам себе обманював, і знав, що я сам себе обманював, але не відмовлю, не відмовлявся від цього обману, тому що він для мене був дуже-дуже важливим. І більше того, а подумайте, чи були ви вдячні тому мізку вашому, моєму, когось іншого, за те, що він робив з нами, створюючи цей самообман. Ну, що, друзі, Чет Бекер під осінь, такий вечірньо, трошки тужливий, але такий романтичний, такий щирий. Ну, людина, яка грала наче останній раз в житті. Слава Богу, що записав багато. Ну і ось ці роздуми, які ви точно попробуєте чимось наповнити своїм, тому що ми знаходимося з вами в клубі думаючих людей. А тому думаємо, друзі, думаємо. Ну і до нових зустрічей. Пока.